Всім привіт, всім гарного дня. Ми їдемо з базару. Що накупляла, покажу. Ну, ціни будуть на другому відео, де я скуповувалася, там ціни розказувала. Ну, це вже купають у нас цукровий буряк. Ось, бачите. Вже буде новенький цукор смачненький. Ось. Бачите. І ми їдемо додому. Перше відео зніму розпаковку, що ми накупляли. Ну, а ціни буду в другому відео, як я купляла, там ціни питала, бо так я їх всіх не позапоминаю. Ось. Сіль таку, що собі їсти, каміну, мішок десять кіля сто дванадцять гривнів. То я того відео не знімала. Лизуни по вісімдесят гривнів козам, бо це я не знімала, в остатку купляла. І гречка по двадцять три розважна. Ось. Хоча та, що по пачках, теж брала я, ну там та двадцять п'ять. Бо ці виїхали пізніше, їх не було, то я ще взяла в тих трошки гречки. Оце всі ціни, яких я не сказала на відео. Остальні всі на відео. Грушки по тридцять гривень купила кілограм, а все остальне буде в другому відео. Ось такі то справи. Ну, а ми будемо їхати додому. Це соняшник такий чорний вже. Скоро будуть молотити. А це наша дорожка. Ось. Ось так ми їдемо додомцю. Там соняшник. Чорний, чорний. Ну нічого. Ладненько. Всім гарного дня. Так, ось такі сливки купила. Це одні, а це другі сливки. Помідори. Ось такі грушки. Жовті, гарні. Ось, це вже пом'ялася трошки. Ось такі. І купила на двадцять гривень ось таких огірочків. Все. Ті сливки по тридцять, ті по двадцять п'ять. Ось так. Отаку рибинку купила. І ось таку. Дві рибинки. По сто двадцять гривень кілограм. Ось такі дві рибинки. Зараз буду чистити. Ну і тоді пожаримо, посмакуємо. Робимо розпаковку. Це у мене сорокалітрова каструля. Ой-ой, до чого вона приклеїлася? До пакета. Йой, чекай. Вже й пакета порвали. Так, акуратно занеси її в ганок мені постав.
Так, це у мене трутка мишам в поле піти погодувати. Може, якщо я успію, то погодуємо. Так, це у мене залізний купорос і мідний купорос. Це на весну і на осінь бризкати дерева. Так, це у нас гречка. Це по двадцять п'ять гривень кілограм. Тут вісім пачок. Все, все, неси, неси, бо тут все тяжке остальне. Тяжка?
Та я ж візьму.
Тяжка, кажу. Так, тут у нас туалетний папір і гречка по двадцять три гривні. Так, тут у нас все остальне. Так, тут, тут всі ті ціни, що я розказую на відео. Буде друга половина відео, будете бачити. Пшоно ось таке купила, манку, мак. Манка теж, ізюм. Ізюм і мак, сину, виймеш сюди, в хаті оставиш. Ось. І арахіс. Ось, де всі приправи, де все те, що на печиво. А це винесеш туди до всіх продуктів. І цю гречку забереш теж, там твоя гречка знизу. О. Ось таке то я купила. Ну, а це чотири лизунці моїм козулькам-мазулькам. О! Бо мені не до хатки. Мені то треба було три, але вони так всі чотири в мішку лежали. Щоб він не витягував, то я взяла чотири. Хай там, думаю, буде у запасі ще один. Ось такі лизуни, які вони зараз я попробую витягнути одного, якщо я витягну. Ось такі. О, лизунці купила я своїм козулькам-мазулькам. По вісімдесят гривень. О, що можна повісити. Ну, в мене не вішаються, в мене ложиться під ноги козам, коло ніг. Передніх в них там сухенько, чистенько, і вони собі лискають, хто хочуть. Одного лизунця між тею положи кнопкою і рижулею занеси. Між ними нема.
І все?
Да.
Чи нікому?
А там я потім подивлюся, котрі вже злизали більше, то тим ще заміняю. Ось, а три будуть поки мій в запасі. І тоді, як підуть пасти, я подивлюся, посортую їм, кому які лизуни лизати. Ладненько. Ось такі то ми покупки зробили.
Стільки ми купили всього. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Точно суми не знаю, не рахувала, скільки я пустила. Ну, десь, я думаю, тисяч чотири пішло. Небагато. О, скупилася. Ось так мої розочки цвітуть. Це моя юка розрослася того року. Така шикарна, вже, думаю, на другий рік буде гарно цвісти. Ось. Оцей окорч посередині, у мене ще вроді він не цвів зовсім. Ні разу. Цей крайній цвів і цей цвів. А цей не бачила, щоб цвів ще. По-моєму, що він і не цвів. Ось так то. Мої сходять квіточки. І такі то справоньки. Ладненько. Всім всього самого найкращого. Гарного дня.